І продовжуємо огляд ситуації в різних регіонах України. Близько дев'ятнадцяти градусів морозу прогнозують нині в Сумах. Це дані, дані сайту Укргідрометцентру. Яка погода в місті та де можна зігрітися під час холодів? Про це розпитаємо у нашого кореспондента Андрія Крамченкова. Андрію, вітаю наживо в ефірі марафону. Бачу, що ти перебуваєш біля пункту незламності. Чи ти там не один?
Всім привіт з нескореної Сумщини. Дійсно, я біля одного з пунктів обігріву, які розгорнуті в Сумах. Оцей один він такий унікальний, бо це намет, в якому є всередині буржуйка, яку регулярно палять, там чергують поліцейські і представник Д Ф Т Г щодня і щоночі. Сюди можна прийти, погрітися, випити гарячого чаю, зарядити гаджети, якщо є в такому потреба. Але в цілому в такі морози людей майже немає. Я коли йшов через парк до цього місця, зустрів всього лише одну людину. Як повідомили мені чергові всередині, то ну, за добу звертається буквально кілька людей. Вони там журнал спеціальний ведуть і людей реєструють. Всередині є, от як ви бачите, піч, дрова, є чайник, можна зігрітися, є розмальовки дитячі, тобто є там чим дитині розважитися, якщо, якщо мати з дитиною прийшла. Це, до речі, як, як мені повідомили чергові, ну, такі найбільш, мабуть, часті клієнти. Тобто мама з дитиною, які гуляли в парку, замерзли, зайшли погрітися. Загалом, як повідомив мені директор департаменту цивільного захисту обласної адміністрації Олександр Мілаш, на Сумщині розгорнуто п'ятсот чотирнадцять пунктів незламності. Переважна їх більшість в будівлях місцевої влади, обласної влади або районної. Тобто, якщо у вас виникає потреба в такому пункті, ви шукаєте будь-яку адміністративну будівлю, ОДА, мерію, районну адміністрацію, районну в місті адміністрацію, і з високою ймовірністю там буде цей пункт, і вам покажуть, де, де погрітися і як ним скористатися. Конкретно в цьому, який ми бачимо за спиною, є, є туалет, є запас дров, постійно чергують двоє людей, і ну, тобто він функціонує постійно. Але я спитав окремо, чи звертаються, наприклад, люди в складних життєвих обставинах, безхатьки так звані, то сказали, що жодного такого випадку не було, ймовірно, ці люди гріються в якихось інших місцях. Загалом, щодо негоди, то станом на вчорашній день всі абоненти, які були без електрики внаслідок негоди, вже заживлені. Це нам повідомили в Суми Обленерго.
Залишається п'ятдесят вісім населених пунктів, які без електрики внаслідок російських обстрілів, бо у нас це постійна історія, наприклад, завчора рекордні цифри двісті шістдесят пострілів з різного виду зброї, і внаслідок цього п'ятдесят вісім населених пунктів без електрики, це понад три з половиною тисячі абонентів. Ось така ситуація з погодою і з обстрілами на Сумщині.
Дякую, Андрію. Біжи у хатку грійся. Андрій Крамченков, наш кореспондент у Сумах, розповідав про роботу пунктів обігріву та пунктів незламності у місті.